Допити, тортури, голод – все це пережив у російському полоні буковинець Денис Шептун. В оточення окупантів хлопець потрапив торік під Кураховим, що на Донеччині. До останнього він один відбивався, але сили були нерівні. У ворожих застінках Денис був 7 місяців і, попри постійні погрози і тиск окупантів, вистояв. Історія відважного українського захисника далі.
Денису 21, але він уже не раз домовлявся з самою смертю. На цих фото 2021 рік. Хлопець на строковій службі. А це вже повномасштабне вторгнення. Денис у силах протиповітряної оборони на Харківщині. Згодом захищає небо і над Одесою. А далі контракт і служба у 157-й окремій механізованій бригаді сухопутних військ. Бійця відправляють під Курахове. Виснажливі бої за місто тривають цілодобово.
Ну, ми так прийняли три бої зі своїми хлопцями, одного в мене затрьохсотило. Ось. <clears throat> Там залетіла граната в кімнату ось до хлопця. І, на превеликий жаль, він загинув. Потім ми втрьох залишились.
Втрата за втратою Денису самому доводиться відбивати штурм ворога. Окупанти буквально за 5 метрів.
Вистріляв всі морковки, щоб їм там не залишилось, тому що я не міг їх ніяк. Я просто вже з вікна просто з РПГ стріляв так, по ворогу. Ось. Я розумію, що їх занадто багато. Я вже так от просто лежав на полу, і мені просто кулі залітали вже в вікна, в стелю били, типу, ну, в оточенні я був, да. Вони не знали, що я там самий. Ось. І перед полоном я вже розумів, що або я загину зараз, або мене візьмуть в полон. Я одразу знищив свій телефон, тому що я як колишній ПВОшник, у мене там дуже багато таких відосиків, фото. Ось. Знищив свої документи, ну, військовий квиток.
Зв'язку з командуванням уже не було.
Я сидів в уголку кімнати, я вже закурив цигарку. Ось, я думаю, це, мабуть, моя остання цигарка. І вони вже ось це був угол будинку, і він вже за углом стояв, тут було вікно. І там було троє їх або двоє, не пам'ятаю. Двоє, скоріше за все, їх залізло потім в це вікно. Вони мені сказали, викидуй зброю, типа, ти вже от, ну, ти один.
2 тижні російські військовики утримували Дениса зачиненим у підвалі на позиціях, майже без їжі і води.
Мені дали просто дві баночки тушонки і десь до літру води приблизно. Ось, ну, півторашка, але там не було, там вона повна. Ось і сказали, розтягуй як хочеш, до тебе ніхто бігати не буде, також їсти тобі на це також ніхто не буде, бо всі зайняті, ось. Ти тут, ну, один, ти закритий.
Потім окупанти надумали неофіційно обміняти українця на солдатів зі свого підрозділу, та зробити це їм не вдалося. Тоді хлопця перевезли в Донецьке СІЗО, згодом у колонію, а там розпочалися тортури та нестерпні допити.
Коли я роздягнувся, вони побачили мої татуювання всі.
Вони сказали, ти в нас, оказується, патріот дуже сильний. Я такий, ну, я такий патріот, як і кожен громадянин своєї держави. Ось. Вони такі помовчали так секунд 5, і потім почалася звана прийомка.
Між тортурами росіяни примушували українських полонених вчити ворожий гімн, вірші та пісні.
У нас було на списку 30 пісень, їх треба було вивчити. Ось, якнайшвидше. Тяжко, але якщо ти не хочеш бути битий, то тобі приходиться вчити.
Полонених морили голодом, усі втратили вагу.
То полону в мене вага була, це коли я приїхав на СІЗО, 87 десь, 86 там з половиною ось. А повернувся я з полону, це 63 кілограми.
Денис пригадує, як чекав обміну, але росіяни весь час брехали, що Україна не хоче обмінювати полонених. Одного разу бійців повезли у невідомому напрямку і через якийсь час, зрештою.
Нам кажуть, можете всі розв'язати собі очі і руки. Там хто як починають зубами гризти той скотч, один одному його рвати. Ну, <laughs> хлопці раді, думають, понімають, що вже от, ну.
Обмін відбувся 6 травня 2025 року.
Зустріли так дуже добре. Прям занадто добре, я можу сказати, тому що я цього не очікував. Ось. І з порівняння тим, як їх зустріли, і нас це небо і земля.
А вдома Дениса зустрічали всім селом. Громада Дениса підтримує, зараз на бійця чекає відпочинок та реабілітація.
Вони кошти зібрали хоча б на реабілітацію в санаторій, піти від нас на 10 днів. Далі будемо бачити, може буде державна програма, можливо, від громади щось будемо робити. Дай Бог, щоб їх було більше.
У Великокучурівській громаді чекають на повернення ще 21 захисника. Про декого досі немає жодної звістки. Їх вважають зниклими безвісти. Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».